Вітаю вас, друзі! Є на Росії такий відомий репер, який сам себе називає Птаха. У нього є чимало прихильників як на самій Росії, так і були прихильники серед українців. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, він підтримав війну проти України. І коли українці почали йому писати дуже неприємні речі у коментарях, він став просити, щоб йому писали усі оці образи російською, бо українську він не розуміє.
Всем привет! Это обращение к украинцам. Дорогие украинцы, я хотел бы вас попросить писать свои оскорбления мне в директ и вообще про меня на русском языке, потому что я ни хера не понимаю украинский язык.
Пізніше, коли на Росії почалась мобілізація, він заявив, що мобілізацію в цілому підтримує і, якщо що, готовий сам йти і воювати проти України.
Как бы, блин, я это без боя не сдам, поэтому если придет повестка, пойду воевать. Как и все мое окружение, с которым я разговаривал.
Він готовий йти вбивати українців, але при цьому він не має нічого проти українців.
Я хочу заметить то, что никогда ничего против Украины в целом не имел. Также я не имел ничего против украинского народа.
Але усе ж таки він має претензії до українців, до тих, які не люблять росіян, тобто до абсолютної більшості українців, бо ми не любимо росіян за те, що вони прийшли на нашу землю із війною.
Но я имею большие претензии ко всем тем ублюдкам, которые разжигают русофобию и призывают к убийству моих сограждан.
Коротше, репер Птаха за війну проти України, сам готовий йти воювати проти України, але нещодавно щось у нього у голові змінилося, якщо там взагалі є чому змінюватись. Він не знає, за що ж насправді Росія воює.
Хорошо, скажите, вы так вот знаете, да, за что мы там воюем?
І таких історій на Росії стає усе більше та більше останнім часом. Чим більше Росія отримує поразок, тим більше росіяни сумніваються, навіщо взагалі їм проти України воювати. Підпишіться, друзі, на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про цю цікаву і смішну історію. Репер Птаха з одного боку, наче як готовий йти воювати, вбивати українців, а точніше помирати за інтереси Владіміра Путіна, але одночасно і не дуже готовий.
Поэтому, если придет повестка, пойду воевать. Я не пойду добровольцем воевать, потому что я не вижу этого смысла. Но если повестка придет, я прятаться не буду там.
Оскільки Птаха раніше висловлювався на підтримку війни проти України, а він є доволі популярним серед росіян, його запросили на одне пропагандистське шоу, щоб він висловився іще більше на підтримку цієї війни, але далі щось пішло не так. Сам Птаха почав критикувати російських пропагандистів.
Минсвязь или кто этим должен заниматься, пропагандой. Это ноль, просто ноль.
Але не за те, що російські пропагандисти розпалюють ворожнечу, що вони є абсолютними людожерами і виправдовують агресивну, невиправдану абсолютно нічим насправді війну проти України, а тому, що вони погано працюють, на відміну від українських пропагандистів.
На молодежь вы не работаете вообще.
В нашей стране промо, пиар вообще никто не знает. Мы отстаем лет на десять, на пятнадцать от той же даже самой Украины в этом отношении.
На тій програмі, на яку Птаху запросили, не оцінили такі висловлювання репера і почали одразу йому намагатися закрити рота.
Да какие семидесятые?
Советский...
На улице двадцать второй год, семидесятый год.
Я, я вам рас... Дайте мне договорить.
Да я не договорил, вы меня перебили.
Я не...
І ось після того його вже зовсім прорвало. Той, хто підтримав війну, той, хто виступав за мобілізацію, заявив, що, виявляється, росіян як баранів просто женуть на забій.
Но молодежь идет и мобилизируется.
Да молодежь не идет, ее туда гонят, как баранов на, на убой.
Кто гонит? Назовите.
Цікавий він для себе зробив висновок, відкриття, тоді, коли вже є майже сто тисяч загиблих російських окупантів. Але він дійшов до такого висновку тільки завдяки вже особистому досвіду, досвіду, який трапився із його другом.
У пацана проблемы там со здоровьем, с психикой, он находится на данный момент на медикаментозном лечении. Он вчера приехал ко мне после военкомата, он сидел, его просто трясло. Ему говорят, ну ты же видишь, слышишь, все нормально, подписывай.
Підписуй правильно, треба, щоби якомога більше росіян померли за Владіміра Путіна. Але самим пропагандистам не вистачило того неприємного інциденту, і вони вирішили запросити Птаху іще на одну передачу.
Вот я сколько общаюсь, мало кто понимает, что мы там делаем.
Непогане таке питання, як для десятого місяця повномасштабного вторгнення та дев'ятого року російсько-української війни. Тобто росіяни захопили частину територій України, вбили десятки, якщо вже не за сотню тисяч мирних цивільних людей, втратили майже сто тисяч своїх військових, і ось тепер такі ставлять питання: а навіщо, за що ми взагалі воюємо?
Я сам особо не понимаю.
Тогда, Значит, вот э,
Я понимаю, что мы воюем, мы...
Вони воюють проти НАТО. Правда, НАТО на війну так і не прийшов. Але сам особисто Птаха, який підтримував війну проти України, заявив, що він прийняв таке рішення про підтримку вбивств українців, тому що йому стало шкода російських військових, яких чомусь взагалі не ясно чому вбивають на території України.
Я начал поддерживать СВО после того, как увидел, как наших пацанов там валят.
Пропагандистам знову не сподобалися його заяви, і вони знову почали його перебивати.
Да вы не даете говорить, зачем я сюда прихожу, вы не даете договорить.
знаете, какая?
Мне рот затыкать, как в прошлый раз.
А вам никто рот не затыкает, с вами спорят.
Да вы...
Вы привыкли только тогда, когда вам поддакивают, что ли?
вы... Нет, спор, спор.
Проте дискусія усе одно продовжилась, і Птаха дійшов висновку, що росіяни, зокрема ті, які потрапляють у Вагнер, воюють, ну а точніше помирають за бабло.
Это все не работает.
У меня очень много друзей в ЧВК Вагнере как раз сейчас находятся, воюют пацаны. У меня...
И вы не понимаете, что они там делают.
С... А?
И вы не понимаете, что они там делают.
Они бабки зарабатывают.
Але як же ж, як таке можна казати? Як же тоді бути із так званою денацифікацією, демілітаризацією або розповідями про вісім літ?
Вы реально думаете, что они идут кто-то за флаг, что ли, туда?
Зрештою, питання усе одно лишилося відкритим.
Хорошо, скажите, вы так вот знаете, да, за что мы там воюем?
Я тільки одного не можу зрозуміти, чому йому постійно намагалися закрити рота інші учасники цього ток-шоу.
Адже питання, за що воює Росія, лунає не тільки там, а й навіть від кремлівських пропагандистів, які усе ніяк не можуть цього зрозуміти.
Мы же ни разу не озвучили, чего хотим мы.
Да, так это проблема. Это проблема. Нет, нет цели, конечно.
Їм розповідав Путін про якусь там денацифікацію, про якусь там демілітаризацію. Зрештою, виявляється так, що помирають якраз російські нацисти і демілітаризується російська армія, але усе одно росіяни так і не зрозуміли, що ж воно таке.
Что такое денацификация, демилитаризация, нейтральный статус?
Да, я с вами абсолютно согласен.
Денацификации.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы делимитаризуем, не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
Але я знаю, за що насправді воюють росіяни. Росіяни воюють за Владіміра Путіна, за свої хворі фантазії та за те, щоби вбити усіх українців і знищити Україну як таку. І у них це періодично вилітає з їхнього поганого рота. Якось, наприклад, учора один російський нацист жартував про те, що київська дитина обов'язково отримає свою ракету.
Мальчик Вова из Киева э, мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди.
Проте нацисти – це ні в якому разі не росіяни, це саме українці, а особливо українські діти, українські жінки. Нацисти – це також школи, дитячі садочки, бібліотеки та усі інші об'єкти, які росіяни обстрілюють.
Что вы любите так перебивать-то? С каким нацизмом? Вы хотите сказать, что вся Украина, вся пропитана, все украинцы нацисты, что ли?
І так, друзі, цілком очікувано, йому знову вчергове закривали рота.
Молодой вам человека.
По вашей логике, по вашей логике,
Не все сразу перестает быть слышно.
Объяснил. Я вам вопрос задал.
Я припускаю, що птаху після оцих усіх слів на Росії можуть посадити або мобілізувати, або спочатку посадити, а потім мобілізувати до Вагнера. Але це не скасовує того факту, що усе частіше на російському федеральному державному телебаченні лунають сумніви щодо того, навіщо Росія взагалі воює проти України і чому ж Росія постійно програє.
Если как бы все так замечательно, какого хрена мы отступаем с территории, которая является уже частью Российской Федерации?
І побачите, друзі, після нашої перемоги російські пропагандисти будуть першими перевзуватися, одягати вишиванки і казати «Нєт війні». Вони будуть казати, що вони увесь час були проти війни, проти України, але ми з вами, друзі, прекрасно знаємо, що кожна паскуда, яка підтримувала війну проти України, буде за це обов'язково відповідати. Кара буде абсолютно неминуча. І щоби вона настала якомога швидше, нагадую традиційно, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, тому що саме українська армія є гарантом покарання для кожного російського виродка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.